Вітаю всіх на новому відео. Як ви знаєте, нам завезли нові квести. Давайте дивитись. Продовження квестів можна взяти в тій самій локації – Куби, неподалеку від Володі, у Сміта. Першою справою Сміт відправляє нас до вже відомого Джона, котрий нам давав завдання на далекобійника. Джон просить нас придбати для нього антипохмілін. Їдемо до лікарні та купляємо. Після чого повертаємось до Джона. Ну а далі до вже знайомого нам Володі. Як і заведено, він починає давати нам гроші за виконані доручення. Далі ми їдемо до мерії, до Каті. Вона нам дає завдання роздати гроші 5 гравцям до 15 рівня. Роздаємо гроші, балакаємо з Катєю та повертаємось до Володі. Далі ми відправляємось у порт. Тут необхідно поспілкуватись з Джоном, котрий відправляє нас до саду на апельсини. Полив дерев у мене зайняв 13 хвилин. Продовжуємо нашу гілку квестів. Шукаєш зручну АЗС, набридли ціни на пальне по 45 баксів? Палето Бей, АЗС номер 16. Комфортне розташування та приємні ціни. Ласкаво просимо. Далі Джон відправляє нас до Енді, котрий знаходиться на будівництві. Енді дає завдання заробити 5000 баксів, працюючи електриком. Виконавши завдання, ми повертаємось до Енді та послідовно до Володі. Після чого ми вирушаємо до Емми, котра просить нас попрацювати на пошті та заробити 8000 баксів. Зробивши одне коло по штату, повертаємось до Емми та знову до Володі. Після роботи поштарем Володя відправляє нас в Сенді Шорс, де необхідно поспілкуватись з Грегом та отримати завдання на купівлю ножа та збір 5 грибів. Зібравши гриби, Володя відправляє нас до мерії, аби ми зробили ліцензію на полювання та придбали мушкет в амуніції. Після придбання мушкету та набоїв ми відправляємось на полювання, де нам потрібно освіжувати 8 тварин. Виконавши завдання, повертаємось до Володі. Тепер ми їдемо в Грейт Спід. Тут в районі ферм знаходимо Расті, котрий дає завдання заробити 6000 баксів, працюючи водієм автобуса. За 15 хвилин роботи повертаємось до Расті та знову до Володі. Далі завдання шопінг. Необхідно для кожного NPC придбати окремий товар. Джону – коньяк, Джо – апельсинову газировку, Емма – сидр, Володі – квіти, а для Расті – бонг. І ось ми повернулись до Володі та підходимо до останніх завдань. Спершу їдемо на гавань, аби скласти іспит та отримати ліцензію на водний транспорт. Далі необхідно орендувати човен та відправитись на острів Кайо Періко. Діставшись до острова, моя порада одразу прямувати до оренди мотоцикла, на котрому вже можна дістатись фінальної точки.
І так, пройшовши другу гілку завдань, що ми маємо у висновку? Другу гілку завдань я пройшов за 2,5 години. По грошам зароблених 160 тисяч баксів. По кейсам 1 all-in, 2 стандарти, 1 люкс. Ліцензії на полювання та водний транспорт. Також я проходив ці завдання під час івенту, в котрому давалось є гривні. Під час виконання завдань я отримав 76 є гривень. На даний момент у нас є дві гілки завдань. Перша на 3,5 години та друга на 2,5 години. Сумарно за них можна заробити в межах 600 тисяч баксів автівку гольф, а також кейси: один all-in, 3 стандарти та 4 люкса. Такої початкової гілки квестів я не бачив ніде. Мені вона дуже до вподоби, я сподіваюся, що вам вона також зайде. А якщо ти ще не граєш разом з нами на UPLOAD RP, можу запросити тебе приєднатись до нас. А щоб тобі було цікавіше стартувати, можеш вводити промокод GREEN та отримаєш 50 тисяч баксів та Premium Vip на один тиждень. Побачимось!